Всім привіт, любі друзі! На зв'язку магазин VAPE Station. І сьогодні у нас на огляді ARGUS G2 від компанії VOOPOO. Тож давайте починати. І почнемо ми з комплектації. Отже, спереду ми бачимо сам девайс, вказано виробника, модель, збоку бачимо, який у нас колір виробу. Позаду комплектація та застереження. Щодо комплектації, перше, що ми бачимо, це інструкцію. Далі йде кабель для заряду, шнурівка, картридж та сам девайс. Дизайн моделей ARGUS G2 виглядає доволі мінімалістично, немає нічого зайвого. Корпус виконаний із сплаву металу та має екран, на якому відображаються всі дані. А саме, коли ми встановлюємо картридж, світяться LED-індикатори. Зверху ми бачимо заряд акумулятора, великими цифрами вказана потужність, а також опір картриджу та кількість затяжок. Зараз заправляємо картридж нашою крафтовою рідиною та будемо дивитись, як працює кнопка Fire. Режим Smart – це рекомендована потужність, і при затяжці на екрані з'являється полум'я. Режим Super – це режим підвищеної потужності. При цьому в режимі з'являється літаюча тарілка. Режим Eco – це коли в нас заряд буде розряджатися повільніше, але пару буде менше, ніж зазвичай. І при цьому ми бачимо ось такі бульбашки. Щодо характеристик. Усі основні ви бачите зараз на екрані. З головних це 1000 мАч акумулятор та від 5 до 30 Вт потужності. Найбільшу потужність в 30 Вт ви отримаєте на 0,4 картриджі. Також він підтримує картриджі на 0,7 та 1,2 Ома. Ось такий огляд у нас вийшов. Так що ставте лайки, пишіть в коментарях, який огляд хотіли би ви бачити наступним.